Всім привіт! Згідно даних Державної митної служби України, всупереч тому, що кордон блокується, перше місце з імпорту українських товарів серед європейських країн посіла Польща, а друге місце, не повірите, і неочікувано посіла Іспанія. Так, так, Іспанія. І наведу вам цифри. І експорт до Польщі з України складає дев'ятсот дев'яносто два мільйони доларів. Ця статистика і ці дані за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року всього, а до Іспанії не набагато менше – вісімсот тринадцять мільйонів доларів. Мене звати Вікторія Тріфан, я сімнадцять років в міжнародній торгівлі і сьогодні підібрала для вас топ десять товарів, які з України експортуються до Іспанії. Я проаналізувала державні статистичні сервіси, а також транспортні, е, портали і поїхали. Перше – лікарські трави, друге – просо, третє – олія, четверте – дошка, п'яте – модульні будинки, шосте – це мед, сьоме – це цукор, восьме – це склотара, дев'яте – це фанера, десяте – це піддони. Але додам ще одинадцятий товар, оскільки його дуже багато експортується, і це вже готовий харчовий виріб, а готові вироби – це для економіки України краще, аніж сировина, і мова йде про дитяче харчування. Це одинадцята позиція. Вартість перевезення товарів з України до Іспанії, якщо ми говоримо про цілу вантажівку двадцять дві двадцять три тонни чи там дев'яносто два метри кубічні об'ємом, то е, коливається від трьох до трьох з половиною тисяч євро. Зрозуміло, все залежить від відстані. Чим далі в Україні завантажується, чим далі в Іспанії вивантажується, тим дорожче буде е, коштувати транспорт. Ставка П Д В в е, Іспанії при ввезенні, при імпорті ваш іспанський покупець сплатить П Д В, основна двадцять один відсоток, а на деякі харчові продукти вона може бути навіть чотири відсотки. Мита немає. Європейський Союз лібералізував на час війни е, мито для українських товарів, і тому ми ввозимо їх без мита. Для реєстрації такого бізнесу в Іспанії достатньо зареєструвати просто підприємницьку діяльність. Можливо, ви будете реєструвати в формі якогось товариства чи звичайне підприємництво, схоже щось до українського е, прототипу фізичної особи підприємця. І, власне, після реєстрації вам треба стати платником П Д В і вам треба зареєструватися на митниці. На більшу частину товарів це все, тобто більше інших бюрократичних процесів дана справа не потребує. Це набагато простіше, і я хочу зазначити, що це прибутковіше, аніж, наприклад, гастрономічний бізнес, і хочу привернути вашу увагу. Можна цей бізнес також почати без стартового капіталу, наприклад, отримати аванс від вашого іспанського замовника, чи отримати від українського постачальника товари під виплату з відтермінуванням платежів.
Якщо ви емігрант, хотіли б спробувати займатися міжнародною торгівлею, представляти інтереси українських компаній в Іспанії або е, іспанських компаній в Україні, чи навіть не іспанських, а румунських, польських, чи навіть британських, наприклад, то я запрошую вас підписатися на цей канал YouTube, а також підписатися на мій Instagram, де я кожного дня ділюся своїм досвідом, а досвід в мене великий, підказую, розказую багато цікавого. Е, Запрошую.